Весняна обрядовість. Все у зелені довкола, пасовище, ліси, поле, мчать струмочки од ріки, ліплять гнізда ластівки, і сороки новина облетіла всіх вона, бо до нас іде весна. Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні я б хотіла вам розповісти про весну, яке вона має значення для народу. З давніх давен предки любили і шанували матінку землю, бо вірили в її магічну силу. Коли після довгої зими на землю приходила весна, то пробуджувала матінку природу від зимового сну. Для людей починався новий землеробний рік, який супроводжувався різними звичаями та обрядами. Суть цих обрядів була в тому, щоб отримати дозвіл від природи на плідний урожай, на щастя та добробут. Саме весняні звичаї підтримували гармонію життя людини і природи, бо вірили, що вона жива, розуміє і чує, тому дякували їй за щирі дари, прославляючи її у віршах, піснях, закличках, хороводах та дотримувались весняних свят. Саме чотирнадцятого березня починався весняний цикл. Це був день, коли прокидався бабак, а ластівки повертались з вирію. Цього дня наші предки починали зустрічати весну, співаючи заклички, а господар мав занести до хати талу воду, щоб нею умивався кожен член родини. В цей день від зимової сплячки прокидались лісові звірі. За тиждень напередодні Пасхи люди освячували вербові гілки, якими потім били домочадців зі словами «Не я б'ю, верба б'є». За тиждень – Великдень. Вважали, що саме цей ритуал символізує очищення та здоров'я. сьоме квітня – Благовіщення. В цей день ніхто нічого не робив, не позичав, щоб не було чвар в родині. До Великодня готувались усією сім'єю, прибирали, готували святкову їжу, пекли паски, розмальовували писанки та робили крашенки. дев'яте квітня хлопці намагались обливати дівчат, які їм подобалися. шосте травня в цей день починали квітувати сади, а роса вважалась цей день цілющою. Нею вмивалися, щоб потім не хворіти і бути завжди красивим.
двадцять другого травня на весняного Миколу виводили всю худобу на першу пашу, стригли овець, сіяли на поля гречку. В народі казали, що до Миколи неси гречку, не стрижи овечку. Ось такими звичаями та традиціями жив і живе український народ. А ми й надалі повинні берегти та шанувати нашу таку цікаву історію, звичаї та обряди. До зустрічі, дітки! Дякую вам за увагу!